Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, якщо ви дочекалися до цього моменту, це означає, що в нас буде розмова. Сьогодні в нас в гостях менеджерка онлайн-професій Уляна Гладка. Пані Уляно, вітаємо вас.
Доброго ранку, пані Уляна.
Вітаю, доброго дня, я вас рада чути.
Дуже-дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання як ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок і чи самі ви працюєте дистанційно?
Так, ви знаєте, ранок починається дуже активно, тому що прокидаєшся, швиденько збираєш дітей у школу, швиденько збираєшся сама і працюєш, тому що я працюю віддалено. Я поєдную і офлайн, і онлайн роботу, тому що ранок в мене дуже активний. Ось так він в мене починається. І далі вже йде все по процесу накатаної схеми.
Розуміємо. Пані Уляно, а от дивіться, ви сказали, ви працюєте і офлайн, і онлайн. От на вашу думку, як ви вважаєте, коли людина працює більш ефективно, в онлайн чи офлайн режимі? Які критерії взагалі варто брати до уваги для оцієї ефективності?
Угу. Ви знаєте, відповідь на це запитання залежить від дуже багатьох факторів. Ну, напевно, це таке важливе індивідуальне, тобто тут повинна бути самодисципліна. Якщо людина організована, то їй комфортно працювати онлайн без контролю з боку керівника. Якщо ж, наприклад, потрібна якась зовнішня мотивація, то офлайн, напевно, буде більш ефективнішим. Також важливо особистий простір. Деяким людям важливо відчувати робочу атмосферу, а інші працюють продуктивніше вдома, де є менше стресу. Також залежить і від професії. Напевно, якщо якась креативна професія, наприклад, там дизайнер, маркетолог, то вона може працювати навіть онлайн без втрати якості. А є вакансії, професії, яким ну, важливо бути краще присутнім фізично, такі як лікарі, будівельники чи інженери. Також має бути важливо і рівень комфорту, чи є умови вдома для того, щоб можна було працювати. Наприклад, там стабільний інтернет, якийсь тихий куточок, щоб тобі ніхто не заважав, чи компанія, в якій працюєте, чи сама там на себе, ти забезпечуєш себе саме інструментами, які необхідні для онлайн-роботи. Також соціальна взаємодія. Що, наприклад, для екстравертів, люди, які люблять бути в центрі уваги, які є активні, офлайн-робота може бути більш комфортною, тому що вона любить взаємодіяти з іншими. Для інтровертів онлайн-робота дає можливість уникнути зайвих контактів і працювати ну, так більш спокійніше. Тому якоїсь такої універсальної відповіді немає. Все це залежить від особистих якостей і від характеру роботи та умов.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось якщо згадувати, знаєте, такий прорив роботи з дому, то часи ковіду взагалі масово так познайомили нас з можливістю працювати і навчатися віддалено. Які переваги і недоліки офісної роботи, ну, яка пов'язана так з віддаленістю вдома?
Так, пригадуємо ті часи, направду вони були для нас дуже стресовими, хоча ми зараз адаптувалися до всього і тепер, напевно, вже більше всі працюють віддалено і онлайн. Тому віддалена і офісна робота мають, звичайно, свої і переваги, і недоліки, які можуть впливати на продуктивність і робити баланс між особистим життям і між роботою. Але ми навчилися, українці, всьому. Тому почнемо з офісної роботи. Ну, якими ж можна коротенькими перевагами? Це чітке розмежування роботи та особистого життя. Тобто, якщо закінчився робочий процес, працівник встав і закінчилася його робота. Тобто не треба щось ще доробляти, умовно кажучи. Це легший контроль за дисципліною. Тобто керівник може бачити ефективність роботи кожного співробітника. Це живе спілкування, можливість комунікації з колегами, хто, наприклад, дуже любить спілкуватися, їм, їм це бракує, це також перевагою. Збереження корпоративної культури, тобто офісне середовище якось допомагає більше відчувати себе частинкою всієї команди, ну і менше відволікаючих факторів. Вдома, звичайно, може заважати сімейний побут, діти, ну і сім'я. Щодо недоліків, то це є транспортні витрати і час на дорогу. Це суворий графік, який також, ну, скажімо так, є незручним для людей, які мають сім'ю або якісь додаткові справи. Це є ризик вигоряння, особливо в умовах жорстких та дедлайнів і контролю керівництва. Ну і офісний шум також може відволікати. Ну і, скажімо, що краще? Це залежить також від особистих вподобань, характеру роботи та самодисципліни. Якщо ми переключимось на віддалену роботу, то до переваг це є гнучкість. Тобто ми можемо самі планувати свій час, ми не тратимо час на дорогу, ми можемо працювати в зручних умовах, не відволікаючись на офісний шум. Правда, буває комусь комфортніше вдома, де не відволікає шум, а комусь навпаки, коли ти на роботі не відволікає шум домашній. Щодо переваг ще віддаленої роботи, це висока продуктивність. Просто при хорошій самодисципліні багато людей працюють ефективніше, без зайвих перерв і розмов з колегами. Щодо недоліків віддаленої роботи, то тут відсутність чіткого розмежування роботи і особистого життя. Багато людей працюють довше, ніж потрібно, через доступність робочих завдань у будь-який час, навіть після певної години. Тут потреба в самодисципліні. Не всім вдається організувати себе так само ефективно, як в офісі. Можливе зниження соціалізації, тобто брак спілкування з колегами може викликати таке почуття ізоляції, ризик вигоряння через відсутність зміни обстановки та регулярне спілкування з командою. Ну і також важливо технічні проблеми, важливо, щоб був стабільний інтернет, ну і всі ресурси для роботи. Ось такі переваги, недоліки віддаленої і оф- офлайн роботи.
Дуже дякую вам за відповідь, пані Уляно. А от м, якщо говорити більше про віддалену роботу, от м, як правильно облаштувати робочий куток вдома, щоб максимально було зручно працювати?
Так, це дійсно важливо, тому що від цього залежить дійсно наша продуктивність і ефективність роботи, навіть сам ж настрій. Особисто скажу свого досвіду, тобто спочатку вибираєш собі тихенький куточок, де би тебе ніхто не заважав, тобі не заважав і не відволікали ніякі фактори. Якщо, наприклад, особливо є вдома діти, в мене їх двоє, то необхідно закрити двері і сказати, що мама працює і мами робочий час. Тому максимально не, не турбувати маму. Має бути важливо стіл, на якому було достатньо місця, щоб можна було розташувати всі свої е, приладдя, ноутбуки, записники, е, канцелярія. Має бути також дуже важливо зручний стілець. Якщо працювати, наприклад, довший час, то це дуже важливо, щоб уникати болі у спині та шиї.
Угу.
Освітлення також має значення. Краще працювати у природ... ну, тобто вдень при природньому світлі, тобто ставити стіл біля вікна. Якщо це вечірній час, то необхідно використовувати настільну лампу з м'яким білим світлом, щоб не навантажувались очі. Ну, також мають бути якісь полиці, коробки, органайзери, щоб не було хаосу і бардаку саме на робочому місці. Ну і також має бути важливо хороший інтернет, щоб можна було працювати і не переживати за якусь невиконану роботу. Можна поставити собі якусь декоративну рослинку, поставити якусь картинку, фотографію, щоб просто було так тобі комфортно працювати. Ну і дотримуватися чітких графіків та обідньої перерви, робити собі незначні якісь перерви. Ось такі би, отак можна влаштувати своє робоче місце.
Ось, до речі, хотіла одне уточнення поставити. Пам'ятаю, колись нам психологиня розповідала, що, типу, ну не працюйте на ліжку, та, там, навіть якщо у вас дистанційна робота, яка дозволяє просто в ноуті працювати, не працюйте на ліжку, тому що потім воно у вас буде асоціюватися з роботою.
Так.
От, е, а я вважаю, що
Брехня.
Е,
правда. От мені дуже цікава ваша думка. Е, якщо, наприклад, ну, немає у людини там, знаєте, п'ятикімнатної квартири, де окрема кімната буде для офісу, ось як допомогти собі розмежувати, що це мій простір спокою відпочинку, а це мій простір, де я отак от work hard.
І чи взагалі погоджуєтесь ви з таким висловом?
На мене я також не погоджуся з тим, що працювати в ліжку – це правильно. Тобто все рівно е, повинні зранку встати, смитись, е, нафарбуватись, причесатися, все, я йду на роботу. І навіть, якщо навіть немає якоїсь окремої кімнати, то все рівно десь є якийсь куточок на кухні, в якійсь кімнаті, де можна облаштувати маленьким столом, маленьким столом, кріслом на початках, ну поки немає такої ситуації, але все рівно працювати окремо і не на ліжку. Тому що це, ну, це дійсно, це на, ти повністю е, поглинаєшся себе вже в таку, я навіть не знаю, ну, з часом це дуже погано впливає на психічний стан. Тому я вважаю, що це має бути окремо.
Дякую.
Добре.
Навіть якщо це є в умовах дому.
Добре, пані Уляно, дякуємо за вашу думку, дякуємо за те, що поділились своєю думкою стосовно цього. А от дуже важливе питання стосовно віддаленої роботи. От як підтримувати мотивацію і концентрацію під час роботи вдома? Можливо, є якісь методи для цього?
Так, робота вдома може бути продуктивною, але якщо потрібно, о, якщо підтримувати цю мотивацію та концентрацію. І є декілька ефективних методів. Найважливіше – це має бути чіткий графік планування. Тобто необхідно встановити робочий графік, який включає початок і завершення роботи. Ну і мають бути перерви, щоб собі давати час на відпочинок. Необхідно планувати свій день, тобто починати день з найважливішого і найскладнішого завдання. Тобто ставити пріоритети, записувати собі завдання на день і починати з найважливішого і так йти по порядку. Кожних, ну, старатись принаймні, хоча б кожних тридцять хвилин робити собі п'ять-десять хвилин перерви і далі після таких чотирьох циклів цю перерву збільшувати, тобто давати собі час на відпочинок. Організовувати свій простір, тобто тримати свій робочий стіл у чистоті, мінімум зайвих речей, тільки саме необхідне. Працювати необхідно у визначеному місці, тобто не змішувати роботу з відпочинком. Наприклад, те, що ми говорили, не працювати у ліжку. Ну і сповістити сім'ю про свій робочий графік, щоб уникати зайвих переривань від робочого процесу. Також має бути якась така самомотивація нагорода, тобто зробила маленьку справу собі на день і заохотити себе, наприклад, там, таким маленьким подаруночком, зробити собі чай, вийти на прогулянку, прочитати собі цікаву книгу. Також можна займатися і собою, і колегами за виконання завдань, тобто якісь давати такі елементи гри. Ну, це не змагання, але якісь така якась мотивація для себе. Ну і також використовувати техніку візуалізації успіху, тобто уявляти собі свій процес роботи, який він завершився і завершився, причому успішно. Звичайно, робити коротенькі перерви, виходити на свіже повітря, дотримуватись режиму сну, що недосипання також знижує концентрацію. До речі, я слухала вчорашній ваш етер, і це дійсно дуже важливо. Сон має значення на фізичний стан і також на робочий процес. Ну і якщо відчуваємо втому або брак, то необхідно зробити просто незначну паузу, змінити діяльність або якийсь спробувати новий метод. Важливо знайти цей баланс між дисципліною і гнучкістю, і тоді буде все гаразд.
Дуже дякуємо, дякуємо за таку чудову структуровану відповідь. Чесно, мені так на серденько приємно, що ви даєте практичні поради, які вже можна використовувати. Ось ще одне таке практичне питання: як організувати свій робочий день, щоб збалансувати роботу і особисте життя під час дистанційної роботи?
Так, збалансувати роботу та особисте життя під час дистанційної роботи допоможуть правильне планування, допоможе дисципліна та розмежування робочого і особистого часу. Є декілька ефективних методів, на мою думку. Ну, перше, це чіткий розклад для та режим дня, тобто визначити початок і завершення роботи та дотримуватись цього графіку. Необхідно включати у розклад час для сім'ї, відпочинку і фізичної активності, тобто це все розмежувати. Створити ранкові та вечірні ритуали, наприклад, кава перед роботою, як прямо в офісі, прогулянка після та до роботи.
Необхідно застосовувати, ну також, як ми вже говорили про це, трошечки попрацювали, трошечки перерви, тобто розділяти якісь завдання по блоках в календарі. Ну і розділяти справи також за пріоритетністю. Тримати стіл в порядку, щоб уникати хаосу і в думках. Це також має важливе значення. І визначати години, коли ми повністю зосереджуємось на родині. Виділяти час також на активний відпочинок, на спорт, на хобі, на саморозвиток. Ну і найважливіше, як на мою думку, дотримуватися правил ніякої роботи після енної години, щоб уникнути вигорання. Тому що буває, залишимося на п'ять хвилин, а тих п'ять хвилин переростає значно більше.
До одинадцятої вечора.
Тому тут аналізувати, необхідно аналізувати, як ми це зробили, що нам вдалося досягнути, що варто покращити, тобто проаналізовувати всі свої робочі моменти, ну і важливо дотримуватись балансу та бути гнучкою. Якщо відчуваємо втому, знижену мотивацію, необхідно змінити баланс, змінити підхід, перепрошую, і додавати більше часу для себе, для свого відпочинку.
А скажіть тоді, як підтримувати зв'язок з колегами або ж клієнтами під час дистанційної роботи? Які взагалі інструменти комунікації використовувати для цього?
Так. Ситуація нас і життя навчило, і це також підлаштовуватися. Тому е, є багато саме різних інструментів, ну навіть не інструментів, а методів, як можна підтримувати. Ну, наприклад, якщо говорити зі свого досвіду, то з колегами-клієнтами підтримуємо для ведення бізнесу через чати та месенджери для швидких повідомлень. Ну, наприклад, Telegram для оперативного спілкування та ведення каналів. Також можна, якщо хтось працює з клієнтами, то можна використовувати WhatsApp. Ну і, звичайно, електронна пошта для офісної та стабільної формальної комунікації, там, чи Gmail, чи Outlook. Якщо, наприклад, хтось працює з відеозв'язком, якісь онлайн-зустрічі, то, наприклад, Zoom – це найпопулярніший для вебінарів та переговорів. Якщо, наприклад, використовує хтось Google Workplace, то тоді Google Meet. Ну і Microsoft Teams також підходить для роботи в компаніях. Ну і там хмарні середовища, от, для обміну файлів, ну от в такому плані.
Зрозумів, дуже дякую.
Дуже дякуємо за відповідь. От ще одне таке, знаєте, маленьке уточнення. А кому ви б не радили дистанційну роботу? От, знаєте, такі червоні прапорці, що ну, тобі радше працювати в офісі, типу, це може там погано вплинути на твоє психічне здоров'я або на твою продуктивність.
Ну, як на мою думку, я вважаю, напевно, ті професії, які е, мали би бути місце, як ми вже говорили, це, наприклад, якісь лікарі, бо, наприклад, лікування онлайн, ну, має воно місце зараз в нас, але, як на мою думку, це не зовсім, скажімо так, зручно.
Угу. Угу.
Такі професії, які би важливі були е, виключно очно присутнім, е, щоб можна було контролювати момент процесу. Будівельник, як ми говорили, це також важливо. Лікарі.
Добре. Е, Пані Уляно, а тоді трошки протилежне питання. А що б ви порадили людям, які от якраз тільки починають свою дистанційну роботу, свою кар'єру? З чого їм варто почати?
Так, якщо ви починаєте дистанційну роботу, є кілька ключових кроків, які допоможуть успішно стартувати. Ну, спершу, напевно, визначитись потрібно з напрямку діяльності, подумати, що вам цікаво та в яких сферах, наприклад, є вже досвід або в яких сферах хотіли би отримати досвід. І, наприклад, якщо є декілька варіантів, наприклад, якщо це фриланс, то можна розглянути напрямок там маркетинг, копірайтинг, програмування. Якщо, наприклад, це інфобізнес, це онлайн-курси, саме, до речі, я якраз займаюся інфобізнесом і розвиваюся в цьому напрямку. Може бути робота у компанії, там віддалений менеджер, рекрутер, підтримка клієнтів або якісь онлайн-продажі, ну, там, припустимо, цифрові продукти чи по системі дропшипінгу. Далі необхідно проаналізувати ринок і знайти своїх перших клієнтів. Тобто необхідно проглянути, які пропонуються вакансії, хто їх навчає, який досвід у тих людей, які пропонують цю роботу, які вони ма-, які він вже має учні і як досягнув його учні цього результату. Якщо, наприклад, хочете продавати свої продукти чи якісь послуги, то необхідно створити профіль у соцмережах або на інших маркетплейсах. Ну, якщо, наприклад, ви новачок, варто пройти коротке навчання. Це дуже важливо. Є зараз навчання і безкоштовні, і платні. На мою думку, якщо ви користуєтеся безкоштовними навчаннями, то вони не несуть такої глибокої інформації. Цю безкоштовну інформацію навчання можна знайти також самостійно в інтернеті, якщо гарно попрацювати. Але якщо ми купуємо вже платне навчання, то ми вже отримуємо досвід. Тобто сам експерт, який надає цю інформацію, чи там пропонує, просуває її, він вже має свій досвід, має свою вижимку інформації, і ми при цьому на цьому економимо свій час, щоб отримати одразу готову схему, по якій можна йти і далі вже працювати і заробляти. Це теж дуже важливо. Наприклад, у нас на платформі, де я працюю в інфобізнесі, є таке навчання, і воно якраз дозволяє одразу, вже пройшовши там два-чотири місяці навчання, одразу стартувати і в процесі навчання навіть заробляти кошти. Ну і також необхідно зробити, створити свій зручний простір, встановити свій графік роботи, використовувати різні інструменти для ефективності. Ну і якщо ми хочемо постійно стабільного потоку клієнтів, необхідно вести соціальні мережі. Інстаграм, Телеграм, Тікток, Фейсбук, ну і, звичайно, Ютуб. І необхідно розповідати там про свій досвід та свої знання. Я, до речі, буквально недавно була на одній із зустрічей успішних людей на конференції, і мені дуже сподобалася така, такий вислів, що ви не повинні бути великими, а щоб почати, але ви повинні почати, щоб бути великим. І тут найважливіше просто почати, навіть якщо це все буде не ідеально. Просто прийняти рішення і стартувати.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам за такі відповіді. Знаєте, от в кінці такий прям от, мотивація почати вже сьогодні робити щось маленьке для того, щоб потім перейти до е, більшого. Наостанок, от, коротке побажання в контексті сьогоднішньої нашої теми.
Так.
Ну, якщо ми хочемо перейти загалом на наступний рівень, неважливо, фінансовий, особистий, ми маємо набратися ресурсу і досвіду. Ми не зробимо ніколи ідеально. Ми маємо спершу почати робити погано. Коли ми вже пройдемо цей етап, далі ми почнемо робити добре, а після добре у нас вийде ідеально.
Дуже дякуємо.
Тому просто почати діяти.
Дуже дякуємо, пані Уляно. Нагадую, друзі, сьогодні у нас в гостях була менеджерка онлайн-професій Уляна Гладка. Уляно, всього вам найкращого і рясних божих благословінь. До побачення.
До побачення, гарного дня, до наступної зустрічі!
Дякую навзаєм. Дякую навзаєм. До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.